Ми вирішили трошки звільнити місце на сервісі, утилізувати от це все і оце все. Тут кілька кілограмів плат, ми довго це розбирали, кілька годин виймали з планшетів. Тут в основному там планшети, десь там, може, телефони якісь. Це все старе на переробку, воно нам не потрібно. Будемо відправляти людині, людина буде там якось це все утилізувати, переробляти, це вже інша справа. Батареї ми окремо передамо в комфі, також виймаємо з телефонів. Хотів вам просто показати, на пам'ять засняти. Більшість цих телефонів купляли свого часу за гроші, але як донори не знадобились. І це, до речі, вам відповідь на запитання, коли сервіс у вас купляє щось за дешево. Ось я зараз це безкоштовно просто перешлю людині. Тобто утилізую, розумієте? А я колись за це платив гроші. Ось тут навіть 100 гривень написано, там десь там більша сума, десь менша сума, розумієте? Це такі справи. Тут є і прикольні апарати. Sony я, на жаль, вибачте, до них не відношу. Але от, ну, от LG-шка прикольний тут. Такий слайдер. Тут якась ще крутілочка. Такий екземплярчик. Дівчата в нього як в дзеркало, я впевнений, дивились. І тут є така протірочка ще для екрану. Така фірмова приколюха. Кілька годинників. Це який, бачите, малесенький такий тендітний телефончик. Якась така жіноча розкладушка. Пам'ятаю, я цей телефон купляв. Ні, не пам'ятаю. Може 15-й рік, може ні. Десь так. Оце все валялося, займало місце і, на жаль, не знадобилося. Ще один вузенький. Жінки раніше такі розкладушки любили. Ну, це вже сучасний тексет одноразовий. От, моторолка прикольна. Зроблено в Сінгапурі. Старт якийсь. Там ми дивились, там вже перероблений на батарею Nokia. Треба, до речі, дістати. А оце мій перший телефон Siemens A55. І в якомусь там далекому році я його пофарбував, але фарба не висохла, чи шар був надто товстий. Ну, коротше, ви зрозуміли. Ну, я не завжди з таким ходив. Це вже через якийсь час, але ну, да. Коротше, <laughs> бувай, хлопче, ти мені дуже допоміг в цьому житті. От, навчався в універі, отакі телефони у людей були прикольні. Це середина 2000-х, там десь 2006-2007 роки, от люди з такими ходили.
Такі екземпляри. Cybershot. Тексет якась. А, Векслер, вибачаюся, електронна книжка Sony. Ту-ту-ту. Оця штука після води, вона навіть вмикалася. Тут живий дисплей. Але в мене нема ні часу, ні бажання це все кудись там продавати. Простіше це все в коробку отак скласти і хай кудись там їде, хай людина займається. Ось така вона. Бачите, партія на утилізацію. Скільки там кілограмів вийде, коли ми акумулятори дістанемо, я навіть не уявляю, але багатенько.